Дорогі у Христі, до нас завітали наші пластуни. Ми запрошуємо їх принести благодатний вогонь. Кожен із вас після літургії може придбати собі лампадочки і забрати святий вогонь до своїх оселей. Прошу, хлопчики, підходьте сюди. Зараз, секунду.
Передаємо вам Вифлеємський вогонь миру як символ любові, добра та миру.
Нехай він буде вашим останнім вогником надії, що даватиме світло навіть у найтемніші часи.
Дорогі діти, возлюблені у Христі, брати і сестри, сьогодні ми маємо в руках оцей тендітний вогонь, котрий полум'яніє і єднає нас із Вифлеємом, з тим місцем, де з повнотою часу народився Христос Месія. Для кожного з нас є важлива своя повнота часу. Ми сподіваємося і молимося, що настане та повнота часу, коли перестануть гинути наші рідні і близькі, коли наші воїни повернуться до наших оселей. Я всім нам зичу, аби цей вогник, котрий сьогодні розійдеться по ваших домівках, завдяки вашій праці, дорогі пластуни, нехай він зігріває ваші серця, і нехай та молитва дійсно буде яскравою, як цей вогник, теплою і зігріваючою. Хай Бог дарує, щоб Наша молитва об'єднала нас із кожним окопом, із кожним серцем українського воїна, юнака і дівчини. Хай Бог дарує, щоб наші старенькі люди, коли ви їм принесете сьогодні це багаття, цей вогник, нехай і вони зрадіють з того, що й дочекали цього року світле Христове Різдво. А усіх вас нехай Господь благословляє і зберігає віднині до віку на многі і благі літа. І якщо з'являться цими днями у вас сльози на очах, нехай вони будуть тільки сльозами радості. Божого благословення всім вам. Христос рождається! Зараз хлопчики будуть уділяти святий вогонь, і ви зможете кожен собі понести до своїх домівок. Лампадки є у нашому притворі. Пластуни.